Вітаю! В цьому відео ми проговоримо про тенденції по оподаткуванню юридичних осіб у двадцять п'ятому році, що я очікую, які будуть тенденції, що буде з податками. Отже, першим і ключовим буде пильна увага до середньогалузевих показників заробітної плати. І на цей показник будуть орієнтуватися до всіх юридичних осіб, будуть до цієї середньогалузевої норми виводити різними способами. І ми це бачили вже в двадцять четвертому році, що це впливає на статус критичності, на можливість розблокування податкових накладних, виходу з ризиків. Зараз це буде теж тільки цей фактор буде ключовим і важливим для держави, і, відповідно, тиск на підприємства буде. Хоча інколи середньогалузеві показники є нереальними для тих чи інших компаній, тому що галузі є різні, і інколи компанії реально не дотягують по заробітній платі до таких показників, але факт залишається фактом і тенденція ця буде. Далі, по сплаті П Д В і податку на прибуток буде здійснюватися подальша сильно така пристальна увага нормам ефективності. Що таке норми ефективності? Це показники по сплаті П Д В та прибутку в у відношенні до обороту компанії. Ці показники відстежуються зараз дуже ретельно, вони є поділені по галузях, тобто різні галузі мають свої показники. Такі показники навіть почали відображатися в електронному кабінеті платника податку в двадцять четвертому році. Значить, це не дарма, і е, така тенденція буде зберігатися і в двадцять п'ятому році. Зараз ми очікуємо, що за підсумками двадцять четвертого року буде пристальна увага і аналітика по податку на прибуток, чи вийшли, чи не вийшли на показники ефективності по року, і буде багато, власне, комунікацій з цього питання. А по П Д В ця, ця робота відбувається з податковими органами кожного місяця, і насправді велика увага цьому приділяється. І ці показники дуже сильно коливаються від менше процента до декількох процентів по два, три, п'ять по різних галузях, і навіть зустрічалися і одинадцять відсотків ефективності. Що буде у двадцять п'ятому році, це однозначно пристальна увага до цих показників і вивід на показники сплати, то очікуваної сплати до бюджету. Те, що бюджетні показники будуть пильно відслідковуватися в двадцять п'ятому році, це не є новина. Воно стартувало в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому буде продовжувати змінюватися. В багатьох власників бізнесу є така думка, побутує, що норми власної ефективності по податках є різні для різних регіонів. Тобто для міста може бути вищий показник, для області нижчий показник в силу економічних факторів. Але це не так. Зараз у нас все поділено тільки по галузях. Будь-де, де це підприємство здійснює діяльність, в безпечному регіоні, в менш безпечному місті, в селищі, в селі, в регіоні, в області, не має значення. Зараз все тільки стосується ці показники власне галузей.
Е, Тож, в, якщо підсумувати, то в двадцять п'ятому році ми очікуємо пристальну увагу до середньогалузевих показників по сплаті заробітної плати. Це контроль ефективності сплати по П Д В, по податку на прибуток і по акцизах. Це є, власне, бюджетоутворюючі податки. Це ми і очікуємо у двадцять п'ятому році. Чи будуть зміни ставок у двадцять п'ятому році? Поки що таких перспектив немає, але, ймовірно, будуть обговорюватися диференційовані ставки, не просто про збільшення, бо в двадцять четвертому році була така ідея, що збільшити ставку П Д В на один процент до двадцяти одного, але логіки в цьому сильної немає, тому що все одно йде рівняння на ефективність, а не на ставку. Чи можливі інші варіанти? Так, можливі, тому що Європа має велику диференціацію ставок по П Д В і досить велику по податку на прибуток. Тож цей шлях нас чекає, але в двадцять п'ятому році я очікую тільки обговорення ймовірності запровадження таких різноманітних ставок. Тож ми будемо чути такі обговорення, ініціативи законодавчі, це може бути, але ми про все будемо інформувати. Я думаю, що це на рівні обговорень лише залишиться в двадцять п'ятому році, і до якогось прийняття це може прийти не швидше двадцять шостого року. Тож ми з вами будемо інформувати, тримати вас в курсі всіх новин. Надіємося на більш стабільний, законодавчо збалансований двадцять п'ятий рік.